Вітаємо вас на дайджесті новин. Сьогодні у нас дуже цікаві новини. Поїхали!
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Щойно пройшло жеребкування Ліги чемпіонів УЄФА. Манчестер Сіті буде грати з Лейпцигом, Бенфіка Брюгге, Реал Мадрид Ліверпуль, Тоттенхем Мілан, Айнтрахт Наполі, Борусія Челсі та ПСЖ Баварія. Дуже цікаві пари, але без Шахтаря буде не так цікаво. Цікаво, що буде стосовно Мудрика. Взимку його можуть продати. Ріццолі вважає, що у матчі Олександрія Колос три пенальті було поставлено невірно. Головний експерт з арбітражу УАФ не згоден з рішеннями суддів і був дуже сильно незадоволений. Ну, я пам'ятаю ситуацію з Волинню, коли арбітр поставив пенальті за те, що захиснику м'яч потрапив у голову, а він подумав, що це була рука. Ну, це шок. Партнер каналу Parimatch. Народжені в Україні, заряджені перемагати. У листопаді 86-го року Алекс Фергюсон заклав фундамент в клубі Манчестер Юнайтед. Рівно 36 років Алекс Фергюсон відкрив для себе нову команду і показав усім великий футбол. Він дійсно був за дисципліну. В його команді майже ніхто не пив, тому що англійський футбол, ви розумієте, багато хто ходив до барів. Його команда одягалася лише в класичний одяг та виглядала дуже солідно. Ну, легенда. Мені дуже важко та боляче. Олександр Зінченко після перемоги над Челсі за Арсенал. Він сказав, що дякую за підтримку, дякую за все, що роблять військові, але він не може думати про футбол 100%. Тому він побажав українцям терпіння та миру. Дякую, Олександр. Гучне повернення Емері до АПЛ. Астон Вілла закриває просто всі питання та перемагає Манчестер Юнайтед з рахунком 3-1. Манчестер Юнайтед не зміг піднятися до топ-4. Ось це так повернення. Красень. Ювентус Інтер 2-0. Ювентус перемагає Інтер. Це учасник Ліги чемпіонів УЄФА. Вони зайняли друге місце в групі С. А ось Ювентус пішов до Ліги Європи. Ну, італійські пристрасті ми дійсно любимо. Луческу може покинути Динамо та піти до Стяуа. Він може піти з Динамо заради нової пропозиції. Та до побачення вже, Мірча. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та бути з нами на зв'язку. Почуємося!